Йоу, коротше, приїхав я з міста, купив собі штани нові, типу ейч енд ем он там.
Поклонники.
Пакетик стоїть.
Идем.
Ось, я ще заїхав в супермаркет, один і купив собі чіпсів. Ось таких.
Татуировочки приехали выводить. Посмотрите, за четыре сеанса вот такая вот.
Купив собі чіпсів і зараз дивлюся влог Мартиненка.
Вот такая вот. Опоздали с корабля на бал.
Він переїхав в Київ, типу, познайомився з якоюсь баришнею. Якась баришня.
Любимый мастер кундалини тату.
Якась неформальна зовнішність у неї. Так провожу свій вечір.
Хорошо, что она в ноль исчезает. Ну, вот прям видно, что оранжевого не будет. Динамика хорошая, но еще процедура.
Ось.
А нужно фоточку в Инстаграм, где мы голые.
Где вы голая?
Ну да. Ну мы же будем раздеваться сейчас.
Ну да, мы идем с тобой врать.
Ну вот и давай. Но я к тебе зайду сфоткаться.
Нет. Так сделаем завтра. Ой, блядь, сегодня.
Ну вот. Без трусиков, да?
Конечно.
Класс. Капсула времени. Первый опыт мой.
Короче, такі влоги Мартиненка.
С собой фоточку можно?
Ось.
Ну, не такой, как ты хочешь.
Почему?
А я ще купив собі ось такі наушники Marshall.
Так все равно раздеваться. Намажь меня.
Это не буду
Ось такі.
Ну намажь, ну я тебя.
Для монтажа. Офігенно, я хожу музику слухаю, в них класно.
Намажь меня. Намажь меня.
Набагато краще, ніж
Ну я достаю.
Ну хотя бы мне помажь.
AirPods. Набагато краще, ніж AirPods, тому що AirPods вже надоїли, вони в усі так сидять, типу.
А что такое? Уже поздно, я тебе предлагал.
І у мене вухо, вухо болить із-за того, що в мене AirPods з силиконом, з силіконом, типу.
Заклею вот эту Моя первая процедура.
І вухо дуже сильно болить. І таких наушників у мене ще ніколи в житті не було.
Понял.
І це для мене відкриття і дуже класно.
Так, ну, наклейкой, да, видно.
Я одягаю їх, я одягаю шапку, одягаю наушники на шапку і йду і кайфую собі по вулиці.
Превратился в султана.
Так що наушники Marshall, Bruce Matters дуже класні. Ось. Все. Буду я далі проводити свій вечір.
Который я
Поїдати чіпси.
показываем, как с такими ногтями с креветкой.
І пити шоколад. О. Вирішив я, коротше, розширювати свою рекламну кампанію з цими Q R-кодами. І прийшов ось знову в цей е, Офіс, який знаходиться на моєму районі, в цю поліграфію, і вона зачинена, вона зачиняється в шістнадцятій годині, а зараз уже шістнадцята двадцять, вже темно, ось, і вона зачинена. Жесть просто. Я знайшов ще дві поліграфії, і зараз їдемо в одну з цих поліграфій, і, можливо, там роздрукуємо. Цього разу я хочу роздрукувати двісті наклейок і е, відправити сто наклейок в іншу країну. І... Тож, зараз let's go на іншу поліграфію. Я прийшов сюди, це знаходиться в центрі міста, позаду мене знаходиться ця друкарня. Поліграфія, зараз тут зайду, залишилось мало часу, десь хвилин двадцять. І я сподіваюся, що я е, замовлю свої наклейки.
To wszystko, no.
Тільки вийшов я з поліграфії. Коротше, зайшов туди. У мене на телефоні залишилось два відсотки зарядки. Я е, як міг, так швидко відправив на почту Q R-код свій. Він підходить до мене і каже, що через п'ять хвилин у мене буде двісті наклейок. Я думаю, як, як таке можливо, типу? У мене будуть отакі наклейки, типу, маленькі, за п'ять хвилин. І він виходить і каже, що типу, не буде таких маленьких наклейок, а будуть такі великі аркуші а чотири паперу. І на них будуть наклейки, їх треба буде вирізати ножницями. Я такий думаю, як? Типу, ні, це не так, це взагалі не то. Типу, йому кажу, ні, це, типу, мені треба такі маленькі наклейки. Типу, і він каже, у нас немає таких машин. У нас немає машин, які можуть зробити тобі такі наклейки. Я такий, жесть. А та поліграфія, в котру я робив ті наклейки, вона закрита, і вона відкриється тільки завтра. І я сьогодні не встиг. Жесть. Блядь. Але я так обрадувався, те, що він сказав, що через п'ять хвилин о, у мене буде двісті наклейок. Я такий прямо обрадувався. І він таки каже, не буде таких квадратів, буде аркуш а чотири. І що я зроблю? Я візьму той аркуш а чотири, буду ножницями вирізати і ходити їх везде наклеювати всюди. Типу, ні. Так що завтра підемо в ту поліграфію, де я перший раз зробив, там можна мінімалістичні такі зробити.
Фу, блядь, я не знаю, у мене просто... Я просто до самого останнього моменту думав, що в мене все вийде, але, блін, ну... Не так все насправді, як хочеться. Ну нічого, завтра підемо. Головне не здаватися. Завтра підемо в свою поліграфію і зробимо ці наклейки, тому що треба далі рекламувати канал. А то я його не рекламую, просто знімаю контент. І ні, ні разу я не рекламував нікому, навіть знайомим, якимось людям, з якими я там бачусь, нікому не розповідав про цей канал. Дуже мало людей знає. Типу я розповідаю дуже малому кругу людей про цей канал. І треба це якось справляти. Так що... Фух, я не знаю, мені просто башка розвалюється з цього. Типу, реально. І я вже в себе в голові все продумав, і в мене все в голові все чітко. І тут воно, типу, бах, упало. І це, бля, як це? Як це жорстко, насправді. Фу. Купив я пончик собі у такій пекарні. Ось. Так все виглядає. Дуже класні смачні пончики я взяв собі з вишнею. Там є різні смаки. Типу, набагато краще, ніж в супермаркетах. Так що залітайте сюди, беріть собі такі пончики. Тому що вони набагато класні, ніж в супермаркетах, і більше начинки тут. Він коштує шість злотих. Так що, а зараз е, поїхали в одне, одну кафешку, і там є українські книжки. І, можливо, зараз ще купимо якусь е, класну книжку. Так що відкриємо для себе нове місце. Ось. А ще ці наушники Marshall мені дуже подобаються і дуже кайфово в них слухати музику. Так що їдемо зараз в цю кафешку. Ось, і е, сподіваюсь, що вона відкрита, і я куплю собі якусь гарну книжку. А то я ходив тут по багатьом бібліотекам, е, різним е, антикваріа... антикварним крамницям, і там дуже багато класних книжок. Є дуже офігенні книжки за копійки, але вони на польській мові, і у мене немає свого будинку, я би, я би їх скупляв би. У мене просто немає свого будинку і де їх зберігати. А дуже багато книжок класних і дешевих за копійки. Давно хотів знайти десь в Польщі Українські книжки на українській мові. І ніде не було. І був у безліч польських бібліотек і антикварних крамницях, і шукав собі там українську книгу на українській мові. І не міг її знайти. І знайшов в інтернеті одне кафе, в якому є ще книжки, їх можна придбати. Воно називається BOOK CAFE. Зараз туди підемо і купимо собі якусь книжку. Ось все, я вийшов вже з цієї кафешки, купив собі три книги. Ось. Перша книга — це автобіографія Моцарта. Друга книга — це е, про те, як вимкнути гаджети і жити без них. Типу, як не жити весь час в гаджетах і соцмережах. І третя книга — це, типу, не тупити, а діяти. Типу, тем, вибрав ті теми, які мені зараз актуальні. І біографія Моцарта. Я просто шукаю зараз свій стиль музики, щоб написати альбом. Ось, і мені треба за короткий термін знайти жанр музики, щоб почати нарешті писати свій альбом. І ця кафешка знаходиться на вулиці Святого Миколая, сорок два, на зупинці Плац Яна Павла. Ходьте сюди і купляйте книжки, ось. А це мій подарок мені на Новий рік, так можна сказати. Все, зараз ідемо кудись поїмо, тому що в цій кафешці там є солодощі тільки. Зараз підемо в якусь, в якесь бистро. Типу те, що я зараз можу собі дозволити. І замовимо щось там. Let's go, бістро. Знову прийшов я в поліграфію, е, яка була вчора закрита. Ось вона позаду мене знаходиться.
Тож, зараз підемо туди і все-таки замовимо свої наклейки. Я сьогодні встиг, я дуже цьому рад. Так що... Так, е, там я не буду знімати точно. Так що зараз підемо, замовимо ці наклейки, і я розповім вам, е, через скільки вони будуть у мене готові. Так що let's go туди. У мене таке відчуття, коли я робив ці наклейки перший раз, я замовив собі сто штук, і мені таке відчуття, що мене перший раз наїбали, блядь. Я тільки що зайшов сюди, замовив двісті наклейок. Перший раз я робив на папері, виходить, тому що наклейки, вони не такі якісні, як я замовив цей раз. І я цей раз замовив двісті штук і заплатив сто сім злотих за двісті штук. А той раз я заплатив за сто штук сто злотих. У мене таке відчуття, що мене десь найобують, типу. Але, блін, це реклама, і туди треба вкладувати кошти. Я ніколи не вкладував рекламу. Я, типу, постійно знімаю, знімаю, знімаю і не е, розповідаю про це мінімум лю-, у малій, малій кількості людей. Тож, е, в рекламу треба вкладуватись. Я ще взяв цукерку. Все, забрав я сто наклейок. Ось у мене в цьому пакеті сумка. Е, ось сто наклейок. сто наклейок я відправлю, ще в мене сто наклейок. Я забрав двісті наклейок. Ось. Відправимо зараз їх новою поштою, купимо ще якісь приколів. Типу, купимо ще якісь приколів, типу, щоб вага було більше одного кілограма, щоб відправляти новою поштою. І відправимо новою поштою. Типу, приколи. Типу, щось такого. Типу, якісь желейки, типу, щось такого, що не з- зіпсується. І відправимо новою поштою, зараз поїдемо. І все, мої наклейки будуть іще плюс в одній країні світу. Масштабуємось. Так, купив я ось такі ось приколи, ось такі желейки, типу пару упаковок. І зараз ще купимо е, кавових зерен. Це, типу, це все для різних людей, типу, підгони. Зараз купимо ще кавових зерен і поїдемо на нову почту і відправимо ось це. Я зайшов ось такий магазин. Я тут купляв зерномолку і зерна тут с- купляв. Е, так що зараз тут купимо зерна на вагу. Грам двісті-сто, типу, відправимо. Поїдемо вже відправимо на нову почту. І все буде круто, і моя місія, ту, яку я собі вигадав і зробив, буде виконана. А ось так виглядає цей магазин, ця крамниця.
Все, відправив посилку. Зараз знаходжусь біля відділення нової почти. І вона прийде протягом... Вона прийде через сім днів. І мої наклейки будуть наклеєні ще в одній країні світу. Так що мої наклейки будуть вже в двох країнах. Це початок моєї реклами, і сподіваюсь, далі буде тільки масштабний рекламний проект з цими наклейками, Q R-кодами. Слідкуйте за мною.